Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Про те, як прийняти рішення або зробити вибір, говорять дуже багато. Парадокс у тому, що говорити тут замало. Важливо вміти зупинитися та перевести роздуми у конкретні дії. Це, власне, і означає прийняти рішення та діяти по-справжньому. Чи буде воно, це рішення, правильним? Чи буде мій вибір найкращим? Відповідей на такі питання просто не існує. Але пошукати можна і треба відповіді на питання інші. Чи буде рішення правильним для мене? Чи буде вибір правильним для мене в обставинах, які мене оточують зараз? Сьогодні поговоримо про перевірені та дієві техніки, що допоможуть віднайти відповіді на внутрішні питання та зовнішні виклики, та сформулювати найприйнятніше саме для вас рішення або зробити вдалий вибір. І почнемо з техніки, що була запозичена в медицині і має назву BRAIN. Мова не про мозковий штурм, а про поєднання перших літер слів, які пояснюють схему покрокової дії в цьому випадку. Методика в оригіналі використовується при прийнятті рішень про медичні втручання, але що заважає пробувати її і для інших цілей? Отже, benefits – переваги. Які переваги має те, що я хочу вибрати та зробити? Яким чином у позитивному ключі це вплине на моє життя? Risks – ризики. Які негативні сторони має моє потенційне рішення? Що я можу втратити? Чим я ризикую? Alternatives – альтернативи. Які альтернативи має моє рішення? Які варіанти та способи я не беру до уваги? Intuition. А що мені підказує моя інтуїція? Що говорить про потенційне рішення мій внутрішній голос? Need time or nothing. Потрібен час або нічого. Що буде, якщо рішення не буде прийняте? А що як просто чекати? Чи можу я собі це дозволити? Як надовго? Або навпаки, може мені потрібен додатковий час? Нагадаю, що для виконання подібних технік я щиро рекомендую використовувати папір та ручку. Важливо, щоб відповіді на питання ви записали власноруч. Перечитуючи їх, маючи змогу повернутися через певний проміжок часу, ми краще бачимо, що нам потрібно.
Наступна техніка виглядає простою, але, як відомо, все геніальне насправді дуже просто. Правило трьох десяток. Таку назву має наступна вправа, і направлена вона на усвідомлення можливих наслідків нашого рішення, адже завжди бажаємо отримати найсприятливіші результати. Для того, щоб розібратися із потенційними наслідками, задайте собі три питання. Відповідаючи на них, дайте собі час та, за можливості, зробіть це письмово. Отже, як я буду відноситися до цього рішення через десять хвилин? Як я буду відноситися до цього рішення через десять місяців? І як я буду відноситися до цього рішення через десять років? Ці питання допоможуть оцінити довгострокову перспективу та подивитися на можливі наслідки зі сторони часу. І третя, класична методика, що потребує невеликого проміжку часу, дозволяє скоротити найменш значущі критерії вибору та побачити його перспективні моменти. Квадрат Декарта, саме так називається ця техніка, пропонує максимально деталізовано та відверто відповісти собі на чотири питання. При цьому важливо спиратися не тільки на факти і цифри, а й брати до уваги бажання, сумніви, потреби. Відповіді для зручності та наглядності оформлюємо й у вигляді таблиці квадрату. Це візуально також допоможе зорієнтуватися у тому, яке рішення саме для вас є найправильнішим. Питання такі. Що буде, якщо це станеться? Що буде, якщо цього не станеться? Чого не буде, якщо це станеться? Чого не буде, якщо це не станеться? Схема виглядає доволі простою. І це так. Техніка допомагає впоратися з мисленнєвою гумкою та виокремити головне. Сподіваюся, сьогоднішня тема буде корисною. Приймайте рішення, не зволікайте. Життя занадто коротке для цього. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки І Ар Ем та коштом Європейського Союзу.